Засіб від накипу. Дівчата, я така задоволена. Ну, по-перше, він без аромату зовсім. Просто без аромату. Мені подобається. Баньо я обожнюю. Баньо я мила шви в ванной, кафель, шви, крани, все мила. Наша вода в Кривому Розі, ви знаєте, яка. У баньо є аромат і, ну, по крайній мої сусіди, от деякі, от вони не люблять, не та ні інше баньо. Тут приходить в подарунок. 2 літрові пляшки у мене було в подарунках, засіб для ванни туалетів. Я відкрила одразу. Перше, він <laughs>
Ну, це не засіб для ванни туалету.
Від накипу.
засіб від накипу. Вибачте, засіб від накипу.
Ага.
Так, він без аромату зовсім. От без аромату. Тут молочна кислота і лимонна кислота. Ось. Ось. Тут написано. Написано, мені не подобається, як написано. Написано, треба взяти цілий стакан чи або пів склянки, налить в...
100 грам.
Налить куди? Написано пів склянки, пам'ятаєте, Ліза?
А як 100 грам?
Та, налить в чайник і кип'ятить. Ну, хто це буде таке робити? Я взяла в бризкалку, налила, не розбавлений. У мене є машинка кавова. І отут дуже-дуже багато отут оцих таких, оце ж вона вже помита, ну це один раз попили каву. Що я зробила? Я просто бризнула оцим засобом. І витерла одразу, і витерла просто спонжем. І немає ні кави, нічого не було. Я дуже здивувалась. І що я потім замітила? Оце я багато кави вже варила, і вона чиста. Обично після першого разу, як зварю, зразу вже отут нальот.
Нальот.
Да. А це після цього разу він не прилипає. Ну це про машинку. Далі.
Воно безпечне?
Безпечна молочна кислота і лимонна кислота. Оце я палець також засовувала, бачите, ну, і нічого.
Угу.
І що я потім?
Ну, если в чайнику, то, конечно.
Потім в чайник я просто побризкала чайник, просто побризкала теплий чайник. Поки я пішла там за водою чи за чим, дивлюся, він вже чистий. Все, я тільки сполоснула і вилила. Далі, шви в ванной і крани. Так само вилила в цю баночку і бризкала, спочатку водою полила кран, і потім бризкала оцим гарячою, да, щоб або гарячу воду відкрила, далі.
Гарячою?
Щоб тепленьке було.
Так. І бризкала оцим засобом. У мене там були такі каміння, чую, шипить, прямо шипить. Та, і відпадає, правда? Отак пальчиком беру і відпадає. І зараз хожу, заглядаю, а він все ще блищить і блищить, блищить і блищить. Тобто, якщо після якихось інших там засобів, коли я раніше була, треба було частіше мити, оцей засіб, я зрозуміла, він довго тривалого дії, довго тривалої дії.
Угу.
А ще ви бачили відео Лени Матіш, що її чоловік зробив? Чоловік зробив. Фонарики потекли батарейки. І він оце, я пам'ятаю, у мене папа був телемастером, і я пам'ятаю, як він якусь кислоту брав, перчатки, оце закривав, ну, і чистив оці свої схеми, чи плати.
Угу. Угу.
А Ленин муж брав паличку і оце почистив ту плату від фонаря і каже, бачиш, Лена, говорить, ручки чисті, і все чисте. Так що наш засіб, да, і безпечно, наш засіб для видалення накипу, він дуже класний, він працює, як і все наше, все, що є у нас.
І все безпечно. І результат. Дякую, Оксаночка
Да.
Дякую, дякую, дякую.
Бабітка, лідер компанії «Ерсаг».